Зокрема, от 40 разів гатили російські терористичні війська по позиціях Збройних сил України впродовж минулої доби. При цьому ворог активно застосовує безпілотники. В суботу пізно ввечері були зафіксовані прольоти двох безпілотників противника. Один з них виявився повітряним диверсантом. Найгарячіше було в районі Мар'їнки. Там незаконні збройні формування майже півтора десятки разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Також зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його передмістя бойовики інтенсивно обстрілювали наші опорні пункти на підступах до Авдіївки, Красногорівки та Невельського. З околиць окупованої Горлівки проросійські бандформування вели вогонь з мінометів по позиціях наших захисників у Зайцевому. На Маріупольському напрямку бойовики обстріляли наші опорні пункти в районі Лебединського, біля Талаківки зі стрілецької зброї. З початку нової доби бандформування вже тричі обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї українські опорні пункти в районі Авдіївки та Мар'їнки.